Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. 26 вересня, ранок, похмурий, сонця немає, повиводила живність на вигін. Я не розповідала вам, оце вже п'ятий день, як пошкодила ногу, дуже важко ходити, ще й в ямку вскочила, ходжу накульгуючи. Але ж потрібно у всьому шукати позитив, навчитися помічати щастя в кожній миті свого життя, тому що воно єдине і неповторне. Отож і намагаємося так робити. Уже без 5 хвилин жовтень, тобто за 5 днів жовтень, ще досить тепло. І це не може не тішити. Адже бували такі роки, що в вересні вже і котел газовий вмикали в хаті, тому що було дуже холодно. Цього року погода тішить, але дощі вже б не завадили, вологи не вистачає. Всіх повиводила, погодувала собаку і сама снідаю. Починаю вже боки наїдати. Осінь все ж таки, запас на зиму треба робити. З дуба вже падають ось такі листочки, не листочки, а навіть цілі гілочки. Підібрала на подвір'ї, і шовковиці листочок жовтий вже впав. Яблучка такі, горіхи падають. В цьому році їх мало, також небагато і груш було. Такого гарного кольору ці листочки, хоч сам дуб ще майже зелений, але вже починають з'являтися на ньому такі гілочки, забарвлені в осінні кольори. Це вийшла в садок, і он в сусідів працює на городі такий потужний трактор, кейс. Вони вирали город на зиму, а у мене ще не тільки квіти, і буряки столові, і морква ще не зібрані, і кукурудза он під межею стоїть, а оці квіти. Ось соняшник гарний такий був махровий, хто пам'ятає, тут цілий рядочок, горобці ще не все виклювали, можливо, вдасться й мені насіння зібрати, хоч він і самосівом розмножується. Оце увесь садок у квітах, тут іще трохи цвітуть, там уже, де були під деревами, посохли, треба все видаляти, а я майже нічого не роблю, тому що дуже важко ходити. Болить нога. Оце таке в садку ще зимова груша, то листопадова, здається, і там за нею то яблунька, хто пам'ятає, навесні вона була в цвіту, аж світилася вся проти сонця, дуже рясно квітувала. Ну, а яблучок он було на ній в цьому році. На інших семеренка, яка в минулому році була дуже рясна, то в цьому році навіть цвіту не було, відпочиває.
На горіху листя подекуди починає жовтіти. Оце ось підійшла ближче, кущ кизилу, цей щось зовсім тут зів'яв, недавно поливала його. Трактор виїжджає від сусідів. Тут полуниця у мене трохи бур'яном заросла, за полуницею ще латка з ліліями теж. Сусідка он вже і стебла помідорів вирвала, на купи поскладала. А це насіння з гарбуза кашового. І я щось начебто ж роблю. Гарбузи ж гарно вродили в цьому році. Багато їх, хоч немає таких великих, як минулого року, зате багато. Вистачить усім, і для курей, і для мене, та й вівцям інколи даю. Згадала бабу свою, вона восени нам завжди пекла в печі гарбуз, то й я вирішила в духовці спекти. Не вийшов такий, як у печі, але все одно смачний. Спогади дитинства. Осінь, баба починає топити піч і завжди клала гарбуз. Дуже ми його любили. Не тому, що в нас не було що їсти, як обсміяла одна людина, а тому, що це теплі спогади про дитинство. Раночку всім, друзі! Оце ось такий маленький котик у мене появився. Шостий день уже. Просили добрі люди знайти йому домівку, не могла відмовити, взяла. Не знаю, як кумка це перенесе. Сьогодні сильний вітер, ось із ялини упало таке гніздечко, мабуть, було, але уже осінь, і я думаю, що пташки, які тут жили, уже, мабуть, виросли і, можливо, навіть відлетіли на зиму. Сподіваюся, що без домівки ніхто не лишився. Також прибрала трохи сухі стебла лілій тут у квітничку біля веранди. Це ось райська яблунька, такі гарні яблучка на ній. Із сальвії зібрала трохи насіння. Сильний вітер сьогодні. У верховітті оцих високих ялин, посаджених моїм батьком на початку 70-х років, живе дуже багато птахів. Часто й білка тут буває. Також припутні живуть такі великі дикі голуби. Цікаво за ними спостерігати. А внизу під ялинами, ось на квітах дуже багато метеликів та різних комах. Сидимо на пеньочках із котиком, якому я ще ніякого імені не придумала, а так і називаю просто котик. Сидимо і спостерігаємо. Іменини святкує у вересні бабине літо, ніби щастя шматочки дарує ще сонячні дні. На уламках осик виграє нам рапсодію вітер, і клини журавлині сумливо пливуть в вишині.
Пам'ятайте, що найцінніше в житті – це людське тепло у будь-яку пору року, у будь-якому віці. Воно ніколи не буває недоречним, його ніколи не буває забагато. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.